Вітаємо вас на телеканалі ВІККА.
В ефірі Молодіжне інформаційне агенство
Для вас у студії працюють Анастасія Лучицька.
та Анна Олексенко.
Сьогодні у випуску.
Заходи з пожежної та мінної безпеки, просвітницька робота Д С Н С серед дітей.
Підбиття підсумків стажування активної учнівської молоді в органах місцевого самоврядування.
Нова сучасна професія таргетолог, сюжет із циклу «Професія моєї мрії».
Фестиваль талантів та благодійний ярмарок, відзначення Дня дитячого телебачення та радіомовлення у Черкасах.
Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Бути обізнаним в правилах безпеки – це завжди актуально, особливо в умовах воєнного стану.
Тож команда Д С Н С проводить профілактичні заходи з мінної та пожежної безпеки у школах та дитсадках.
Наш журналіст Ілля Портянко відвідав один із таких та дізнався, що робити у надзвичайних ситуаціях.
Пожежна безпека була і залишається наразі важливим питанням, до якого нас, діток, починають готувати змалечку. Але в момент повномасштабного вторгнення активізувалась ще одна дуже небезпечна загроза – міни. Зараз ми дізнаємося, як представники Д С Н С починають готувати малят в нових реаліях сприйняття, розуміння та реагування за темою пожежна та мінна безпека.
Правильно, зателефонувати сто один. Але якщо поряд з вами немає мобільного телефону, ви можете е, врятуватися таким чином, що заходите до ванної кімнати, зачиняєте двері і підкладаєте щось під двері, щоб не потрапляв туди дим.
Державна служба з надзвичайних ситуацій такі заняття у дошкільних і загальноосвітніх закладах проводить регулярно. Якщо для старших застосовують бесіди та навчальні відеоматеріали, то з молодшими захід відбувається в ігровій формі.
Ви сьогодні могли бачити, ми співали пісні, ми згадували пса Патрона, ми е, вчилися механізму «Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один». Ми роздавали спеціальні листівки, де е, для дітей е, яскраво зображено правила, які рятують життя.
Також малеча могла поставити запитання рятувальникам, а кожен охочий одягнути пожежний шолом чи потримати у руках обладнання для гасіння вогню.
Деякого навчаємо, декому повторюємо інформацію, тому що прості правила рятують життя. Ми таким чином запобігаємо виникненню надзвичайних ситуацій в області.
Що робити у випадку виявлення незрозумілого предмета? Речниця Юлія Норовкова застерігає.
Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Фахівці сто один приїдуть і ліквідують вибухонебезпечний предмет.
Тож відразу перевіряємо малюків на засвоєння правил мінної та протипожежної безпеки. Шестирічний Таймур впевнено відповідає.
Не можна підходити незнайомим предметам, не трогати, не можна не запалювати свічки.
Як діяти у разі виникнення пожежі, доповнює шестирічна Злата.
Треба закриватися в ванні, намочувати е, в тряпку або полотенце і закривати внизу, внизу дирочку, щоб не йшов дим. Не можна брати без дорослих сірники, не можна брати запальнички. Вогонь – це дуже небезпечно.
На важливості безпекових заходів та правил за нагоди нагадують вихователі садочка.
Ми використовуємо в своїй практиці таку гру «Пожежники». Це сюжетно-рольова гра, де вони викликають пожежників, телефонують за номером сто один. Вбачаю користь в тому, що діти будуть мати знання і в такій незвичайній для них ситуації не розгубляться і зможуть використати свої знання на практиці.
Ілля Портянко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Черкаська спеціалізована школа номер три розпочала багаторівневу співпрацю з військовослужбовцями Національної гвардії України. У межах співпраці до учнів завітали спеціалісти з бойової підготовки, військовий медик та кінолог. Учні ознайомилися з правилами та прийомами надання першої медичної допомоги та спробували виконати їх практично. Діти отримали інформацію прикладного характеру з правил безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях періоду воєнного стану.
Мрія кожної дитини – відчути себе дорослим. І таку можливість надала Черкаська міська рада учням дев'ятих-одинадцятих класів. Старшокласники мали змогу побачити роботу різних департаментів та познайомитись з діяльністю кожного.
Наш журналіст Дмитро Белясник поспілкувався з організаторами цієї ініціативи та учнями, які мали можливість пройти стажування. Деталі у сюжеті.
Завжди хотіли спробувати себе в ролі працівника міської ради чи дізнатись про нюанси професій певних галузей? Черкаська міська рада дала шанс учням старших класів спробувати свої сили у стажуванні в одному з кількох департаментів. Сьогодні наша знімальна команда завітала на урочистості з нагоди підбиття підсумків стажування. Стажування було створено з метою ознайомлення молоді з принципами роботи міської ради та професійної орієнтації. Однак у саме такому форматі реалізується вперше, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Кожний департамент проводив різні активності, відповідно оцінювалась як їхня практика, тобто кожен департамент встановлював особисті критерії того, як вони здійснювали перевірку там знань, вмінь, компетентностей дітей. І далі наступний етап – це було етап есе, тобто діти писали есе про стажування, про те, що б їм би хотілося покращити в тій галузі, в якій вони працюють, ну і взагалі от їхні бачення щодо розвитку міста.
Про свій вибір і мотивацію стажування в обраному департаменті розповідає десятикласниця Дарина.
Я обрала департамент соціальної політики, тому що в мене вже був досвід волонтерства, так як зараз у нас в країні війна.
Я була в волонтерській організації, де ми збирали гроші для Збройних сил України, і мені дуже сподобалось допомагати людям. І тому через те, що я маю якийсь досвід, тому я і обрала цей департамент.
Дарина розповідає, що відчувала велику відповідальність за доручену справу, тож ділиться своїм досвідом роботи у департаменті.
На мою думку, найважче це була практика, тому що нам давали теорію, і мені дали завдання реєструвати жителів Черкас для того, щоб вони отримали продуктові набори. І це для мене було складно, тому що я дуже боялась помилитись і потім дати ще більше роботи департаменту.
Для Єгора Коров'янського, стажера департаменту освіти та гуманітарної політики, пам'ятним стало відвідування тренування з футболу.
Я відвідав М С К Дніпро на тренуваннях Дніпро Кідс. Це маленькі хлопчики, які грають у футбол та тренуються. Вони мене дуже здивували тим, що у них дуже багата нагрузка.
Анастасія Чубіна наголосила на нагородженні стажерів, які проявили себе та доклали найбільше зусиль до практики. Вікторія Шевченко, одна з десяти півфіналістів, про своє стажування у комунальному підприємстві «Будівельник» розповідає із захопленням.
Новий для мене етап життя, над яким я хотіла попрацювати і спробувати себе в чомусь новому.
Посадовиця задоволена результатами стажування і не виключає продовження реалізації цього проєкту.
Діти надзвичайно активні, надзвичайно мотивовані, і те, як вони отримували стажу... задоволення від цього стажування, то є найкращий показник взагалі того, що це стажування вдалося.
А цьогорічні переможці вже ознайомились із моделлю самоврядування латвійського міста Вальмієра і готові поділитись своїм досвідом. Дмитро Болясник, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
шістнадцята всеукраїнська онлайн-конференція «Мовні виклики сьогодення» нещодавно відбулася у нашому місті. Організатор – Черкаська спеціалізована школа номер двадцять вісім. Головна мета заходу – залучення молоді до збереження та популяризації української мови. У конференції брали участь школярі із семи міст, які представили свої дослідження та доповіді, у яких відтворено бачення місця рідної мови у сьогоденні.
Таргетолог – людина, яка займається налаштуванням і веденням реклами в соціальних мережах. Нині вона є дуже актуальною.
Наша журналістка Анастасія Донець поспілкувалася з фахівцем та дізналась про все детальніше.
Сьогодні на ринку праці постійно з'являються нові професії. Думаю, всі неодноразово чули такі слова, як маркетинг, таргет та реклама. Про особливості професії таргетолога нам розповість Ольга Поліщук. Однією з переваг цього сучасного фаху є вільна самозайнятість. Тож, коли працювати та де, кожен може обирати самостійно. Не прив'язана до офісу й Ольга. Останні три місяці дівчина проживає на Балі, може працювати з будь-якої точки світу, а сьогодні її робочим місцем є кав'ярня у середмісті Черкас. Дівчина пригадує, з чого все почалося.
До таргету я прийшла через свої бізнеси. У мене було два напрямки, з якими я працювала в той момент, і мені потрібно було просувати і один, і інший, отримувати клієнтів. І так я купила свій перший курс, вивчала його, налаштовувала рекламу, відповідно, практикувалась.
Щось виходило, щось не виходило, але в результаті я отримувала клієнтів і рахувала, що це добре.
Професія таргетолога пов'язана з рекламою, тож таргет, цільову рекламу, варто відрізняти від загального поняття маркетингу.
Весь маркетинг, він вийшов якраз із психології, тому що маркетинг – це ж про продажі, це про те, як показати свій товар, як подати і зробити так, щоб людина ним зацікавилась. Таргет – це просто інструмент. Інструмент, який використовується для того, щоб більше людей, більше цільової аудиторії побачили рекламу про твій бізнес і, відповідно, мали змогу там купити якийсь ваш продукт чи вашу послугу.
У цьому контексті запитуємо про миттєву рекламу у соціальних мережах, на яку ми часто звертаємо увагу.
Знаєте той мемчик про те, що нас слухає Facebook? Він нас реально слухає. Все, що ми зараз говоримо, це все записується і це все нам покажеться з часом.
За останній рік український рекламний ринок став більш привабливим. Це зумовлено зменшенням російського продукту, зазначає Ольга.
Стало звідти дуже мало рекламодавців і, відповідно, ринок український здешевшав. І дуже багато почали виходити, заходити в рекламу, клієнтів побільшало. Ну і українці не вміють сидіти на місці. Мої клієнти почали працювати з першого березня. Тобто це був якийсь там четвертий день повномасштабного вторгнення, і мої клієнти такі: ну що, ми відкриваємось уже на Західній Україні, чого сидіти? Треба економіку піднімати.
На запитання, чи вистачить роботи з реклами на ринку праці для всіх, Ольга відповідає.
Незважаючи на те, що випускається постійно дуже багато таргетологів, і там курси деякі випускають по двісті, по триста людей, хороших таргетологів мало. Зараз клієнт хоче бачити комплекс. Професія однозначно буде розвиватись, тому що вона буде існувати, поки існує бізнес, якому потрібно рекламуватись.
Тож, що необхідно, аби розпочати успішну кар'єру таргетолога?
Немає підходящого віку, до якого потрібно дорости, щоб почати потім працювати в таргеті. Ви можете починати із п'ятнадцяти років, із шістнадцяти, із вісімнадцяти, з тридцяти п'яти можна вже починати. І, звісно, це черпати дуже багато інформації з різних джерел, тому що немає чогось унікального одного, де можна підписатися і просто гортати, читати, вивчати там матеріали і на цьому зупинитися. Це все потрібно вивчати і одразу приміняти на практиці. І це якраз третя порада, що коли ми щось нове вивчаємо, нам потрібно одразу практикуватись.
У час бурхливого розвитку соціальних мереж професія таргетолога є доволі перспективною, тож головне – бажання. Анастасія Донець, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Тиждень математики відбувся в школі номер тридцять чотири. Під час подорожі у світ цифр та формул учні проходили цікаві квести, святкували день народження числа пі та скористалися на практиці теоремою Піфагора. Цим святковим тиждень вчителі довели, що такий серйозний предмет можна зробити цікавим для вивчення учнями.
День дитячого телебачення та радіомовлення – це професійне свято, яке відзначають у всьому світі.
Наша команда стала організатором фестивалю талантів та благодійного ярмарку, виручені кошти з якого пішли на допомогу військовим.
Як відбулося святкування юних медійників, дізнавався журналіст Денис Коваль.
День дитячого телебачення та радіомовлення – це свято, яке ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році започаткував дитячий фонд ЮНІСЕФ. Тож на святкування цього дня ми завітали до дитячої телестудії «Unikko», яка, власне, і працює над випуском, який ви зараз бачите на своїх екранах.
Цьогоріч відсвяткувати День дитячого телебачення та радіомовлення вирішили по-особливому. Тому зробили фестиваль «Ярмарок талантів», розповідає керівниця гуртка «Юні кореспонденти» Центру дитячої та юнацької творчості Надія Чередник.
Ідея провести фестиваль талантів виникла минулоріч. На жаль, ми не змогли через початок війни провести. Цьогоріч ми цю е, ідею свою е, реалізували. Дякую Збройним силам України, дякую нашим воїнам за те, що ми змогли це зробити.
У рамках фестивалю ініціювали ярмарок виробів ручної роботи, виручені кошти з якого спрямували на благодійність.
Наш сьогоднішній захід, крім того, щоб показати дитячі таланти, ще мав і благородну, благодійну мету. Ми збирали кошти для нашої черкаської журналістки-волонтерки Вікторії Хамази. Всі ті поробки, всі ті смаколики, які робили діти, все це, всі кошти виручені ми передаємо, передамо нашій черкаській волонтерці.
Вихованка гуртка Анастасія Донець розповідає, у чому важливість таких заходів.
Я думаю, це актуально на даний момент, тому що, в принципі, ми кожен день витрачаємо е, кошти на якийсь побут, а тут ми всі провели круто свій час, і ці кошти ми можемо відправити нашим бійцям за те, що вони обороняють нас і роблять все для того, щоб ми могли круто проводити тут час.
Гурток «Юні кореспонденти» існує вже дев'ятнадцять років. За цей час кардинально змінився. Одним з масштабних перетворень став власний проєкт на місцевому телебаченні.
Цьогоріч наш гурток буде відзначати двадцятиріччя, у нас буде ювілей. За цей час існування гуртка у нас був такий етап еволюції від стінгазети до зараз власного телепроекту на телеканалі ВІККА. Виникла ідея, чому б не зробити програму дитячих новин. Я скажу, відразу ця програма мала зовсім іншу назву. І потім уже в співпраці з редакцією телеканалу ми прийшли до назви «Молодіжне інформаційне агентство».
Восьмирічний Ілля ділиться своїми враженнями від занять на гуртку.
Для мене поняття журналістика – це тоді, коли людина бере інтерв'ю і вона, ну, розповсюджує новини. Мені дуже подобається. Я хотів бути популярним, мені подобається увага. Ну, і тому я, я продовжую ходити.
Я не байдужий до всяких записів.
Професія журналіста відповідальна, ризикована та творча. Зазвичай глядачі навіть не здогадуються, яка копітка робота лишається за кадром.
Робота нелегка. І проект створюється впродовж певного періоду. Треба враховувати, що програму цю роблять діти, і ми їм, дорослі, допомагаємо. Це не професіонали. Я теж разом з дітьми навчаюсь і разом з ними створюю цей проект. І для мене це теж навчання, і я теж вчусь бути журналістом з дітьми.
Також святкування відвідала випускниця гуртка, журналістка Анастасія Бут.
День дитячого телебачення для мене це такий спогад про часи, коли я, коли я теж була молодою журналісткою, коли я лише обирала свою майбутню професію і здобувала навички в цьому гуртку. Захід чудовий, рада, що гурток розвивається. Я випустилася чотири, три, три-чотири роки тому, і гурток зробив великий крок вперед. Я дуже цьому рада.
Робота над випуском триває понад місяць, і за цей період наші керівники, юні журналісти, редактори, оператори та команда телеканалу ВІККА створюємо крутий дитячий телевізійний продукт.
Проект уже існує шостий рік. Я хочу сказати, він досить таки успішно себе зарекомендував. Думаю, що будемо і надалі створювати цю програму, працювати над нею, аби радувати містян дитячими новинами, поглядом, дитячим поглядом на деякі дорослі проблеми, на про... щоб дорослі почули те, що хвилює дітей, можливо, щоб побачили з іншого боку якусь проблему, так, як її висвітлюють діти.
Студія Unikko, гуртка «Юні кореспонденти» та телеканал ВІККА творять сучасну дитячу журналістику в нашому місті. Денис Коваль, Єлизавета Симаченко, Молодіжне інформаційне агентство.
У Міжнародний день дитячої книги Черкаська обласна бібліотека запрошує всіх охочих приєднатись до магічної подорожі. Відвідати книжкову ніч Гаррі Поттера зможуть тільки особи, знайомі з ним та його пригодами. Рухливі ігри, майстер-класи, віртуальна магія, фотозони та безліч інших розваг, що захоплюють, чекає на дітей віком з восьми років. Для участі необхідно пройти реєстрацію на фейсбук-сторінці закладу, відповівши на п'ять запитань про Гаррі Поттера. А це була остання новина нашого випуску.
Команда молодіжного інформаційного агентства завжди у пошуках цікавих тем для сюжетів.
Бережіть себе! Зустрінемось у наступному випуску.